Скажіть, коли влада перестане красти? Влада перестане красти тоді, коли у владі будуть інші люди, якісно кращі люди, ніж є зараз. Але пам'ятаємо, що ті люди, які зараз є владою, які зараз грабують, винищують наш український народ всіма можливими способами, вони нам не з неба впали. Їх люди обрали на вільних і демократичних виборах. Тож основною складовою е, успішного майбутнього є зміна цінностей наших виборців в Україні. Зараз, на жаль, наші виборці голосують за тих, хто має дуже багато грошей, хто має можливість купити лідерів громадських думок, які будуть агітувати за того цілого кандидата, купити безліч реклами, агітаторів, бігмордами закласти, ефір в телевізорі купити і засіяти все баблом. І з того лайна люди обирають. Ну, кого собі хочуть. Мають там два-три кандидати, тих самих гірших, вони з них обирають. Українці повинні змінити своє ставлення до виборів, українці повинні зрозуміти, що це не просто таке шоу, а це наш вибір нашого життя на наступні п'ять років. І українці повинні стати егоїстичними, українці повинні ставити пріоритетом свої особисті інтереси, інтереси своєї сім'ї, родини, свого народу і своєї держави. І тому українські виборці завжди повинні голосувати за тих кандидатів, хто є українцем, хто має україноцентричну свідомість, для кого побудова величної, могутньої, соборної української держави є найвищою цінністю. Ось тоді у нас буде справедлива держава українського народу. І тоді у нас ніхто не буде красти.